Гори сміття були, ну, десь вище мого зросту, десь нижче. Але е, пройти, проповзти було дуже важко. Більше за всього, це скло, яке, ну, десь...
Директор Конгрес-центру Сумського державного університету СЕРГІЙ ХВОСТОВ згадує перші дні після влучання російської ракети тринадцятого квітня. Приміщення конгрес-центру площею понад вісім тисяч квадратних метрів майже повністю пошкоджене.
Більше за всього, це скло, яке, ну, десь шаром двадцять сантиметрів було все вкрите, і ти йдеш, ноги вони розповзаються. Кілька, ну, днів ми просто розсовували доріжки, щоб по склу не ходити.
Такий вигляд мають приміщення корпусу зараз. Всередині ще залишаються купи уламків, які щодня вивозять контейнерами для будівельного сміття. Така ємність, говорить директор закладу, заповнюється за кілька годин роботи.
Ну, в перші дні працювали відповідні служби, які
Нині частина зруйнованого даху та вікна перекриті О С Б-плитами. Найголовніше завдання зараз, говорить СЕРГІЙ ХВОСТОВ, закрити пробитий дах, вікна, двері.
законсервувати від е, опадів, тому що, по-перше, саме будівельне сміття, воно має свою вагу, якщо воно намокне, це вага збільшиться в кілька разів, і, звісно ж, навантаження на ті критичні плити, які е, мають тріщини. Це сотні, сотні листів О С Б і сотні метрів е, плівки. Е, якщо так взяти, просто на першу таку скидку, у нас е, вибито чотириста п'ятдесят вікон, розумієте, тому що це ж скло, воно різного формату.
Будівлю нинішнього конгрес-центру звели у дві тисячі дев'ятому, говорить СЕРГІЙ ХВОСТОВ. Тоді це був корпус наукової бібліотеки Української академії банківської справи. У дві тисячі шістнадцятому наукова бібліотека стала філією бібліотеки Сумського державного університету, а в приміщенні розпочав свою роботу Конгрес-центр.
Для проведення заходів, звісно, що ми форматували зали. Зали з різної спрямованості. Хтось їх пам'ятає по кольору, там червона зала, там, або жовта зала, або зелена зала.
Це чорна зала. Тут було приміщення театральної студії «Нянькіни». Російська ракета влучила в сцену, де зазвичай виступали діти.
Вибуху всередині не було, тому що, якщо ви подивитесь, стіни пофарбовані чорним, і якщо б був тут вибух, то б маленька уламочка розліталась навколо, стіни не посічені, тому тут воно просто все вниз провалилося. Але щоб убезпечитись, зверху дуже багато на плитах будівельного сміття, вони трошки просіли, є тріщини. А дана зала, можливо, хтось і не вгадає, але це був саме бібліотечний простір, величезна кількість тематичних книжок. На жаль, зараз лише стілажі, тому що книжки ми вже встигли
За словами Сергія Хвостова, після виготовлення проєктної документації будуть прийматися рішення щодо подальших планів.
повиносити.
Нині ж в приміщенні працює спеціальна комісія, яка оцінює ступінь пошкоджень.
Багато хто казав, ой, у вас майже в кожній залі є колони, вони заважають, це якісь там зони, через які щось не видно. То фахівці, які приходять, дивляться, оцінюють, вони кажуть, що будівля, в принципі, і стоїть завдяки цим колонам.
Загальну суму завданих ракетною атакою збитків підраховувати наразі не закінчили, говорить чоловік.
Тут е, кілометри дротів, е, сотні світильників, так, е, стільців і всього іншого, іншого, іншого. Тому все це підраховується, тому що багато до чого ще ми просто не можемо дістатися. Якщо є певні пошкодження кількох стільців, то ми робимо так, що якщо ми бачимо, що з двох, з трьох можна зліпити буде, відновити один, то, звісно ж, це в іншу якби гору складається.
За словами Сергія Хвостова, не всі зали конгрес-центру вкрай пошкоджені. В деяких достатньо замінити вікна та зробити прибирання.
Якщо в перші дні плакали всі, прибиральниці, сторожа, всі. А, то зараз вже чутно сміх, да? Вони посміхаються, вони радіють, що щось роблять.
Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.